Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це відео мало вийти аж рік назад. Я взагалі не думав, що воно вийде, я сподівався, що воно не вийде, бо до останнього сподівався, що актуальність і зарядних станцій, і Д Б Ж, і павербанків в Україні зійде в нуль. І хоч мій EcoFlow River два Max відправився на нуль, сьогодні мова не лише про нього, а про те, які альтернативи взагалі можуть бути у вас у помешканні. Тож давайте розглянемо зарядні станції проти Д Б Ж, проти інверторів, проти павербанків. Посилання на покупку всього цього добра буде у описі під відео. Також не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. І, звичайно ж, наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово безпосередньо через спонсорство на Ютубі по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І розпочну я, мабуть, із пояснення, що я не буду розглядати альтернативами ані генератори, ані сонячні панелі. Перші у хаті використовувати заборонено, в принципі, ви можете просто померти. А другі потребують додаткових аксесуарів і самі по собі користі не несуть ніякої. Тепер всі пристрої, які я розгляну, по суті однакові за структурою. У них є корпус, акумулятор, периферія або розетки або ю ес бі і іноді трансформатор, щоб акумулятор міг живити розетки, а не тільки ю ес бі. Тобто і Д Б Ж, і Powerbank – це по суті акумулятор у корпусі, але під різні задачі, різної вартості і з різною периферією та різними додатковими елементами. Ну і почнемо, мабуть, з найбільш запакованих пристроїв. Зарядні станції зібрали у собі, по суті, найкраще з усіх інших альтернатив. Вони відносно компактні, зручні для транспортування, мають і розетки, і ю ес бі, у тому числі для зарядки ноутбуків, тобто потужні ю ес бі. Щоб ви розуміли, одна така лише зарядка обійдеться вам у декілька тисяч гривень і займе одну дорогоцінну розетку. Зарядні станції значно більш погодостійкі, а починаючи з середнього цінового сегмента, достатньо розумні, щоб моніторити споживання енергії і вельми швидко заряджаються. EcoFlow River два Max, наприклад, підтримує програму на смартфон і заряджається зі швидкістю під шістсот ват. Ну і ємність п'ятсот дванадцять ват годин теж непогано. Мінуси – ціна. Зарядні станції відомих і надійних брендів пристрої вкрай технологічні. River два Max коштує двадцять п'ять тисяч гривень без знижок. Це близько п'ятсот п'ятдесят доларів десь. І ця сума для багатьох буде непідйомною. Плюс не кожна десята зарядна станція дозволяє обслуговувати акумулятор всередині, не всі підтримують акумулятори, що під'єднуються додатково, і не всі підтримують функцію Д Б Ж, тобто вчасне перехоплення живлення на себе якщо зовнішнє вимкнеться. Як то кажуть, про вовка промовка, тому далі продовжимо про Д Б Ж. Це, вважайте, зарядна станція, у якої забрали всі додаткові примочки, включно з руків'ям. Тому це, по суті, акумулятор у металевому корпусі із дисплеєм. Оскільки Д Б Ж розраховується в основному на комп'ютери і схожу техніку, він значно менш транспортабельний, менш зручний і серед периферії містить майже завжди лише роз'єми для живлення П К та офісної техніки, ну і іноді один U S B Type B версії два точка нуль для під'єднання до комп'ютера або ноутбука, і іноді R J сорок п'ять для тих самих цілей. Плюсом Д Б Ж є те, що навіть дуже дешеві відносно брендові моделі мають чудову ємність і відносно непогану потужність. До мінусів відноситься у тому числі і той факт, що дешеві офісні Д Б Ж абсолютно, як би це сказати, непередбачувані. У мене, наприклад, на огляді була модель від energenie, де була купа розеток сі тринадцять замість Шуко, і не було режиму безшумної роботи. А шумна робота була дуже шумною. А ще тій моделі було років, мабуть, десять, бо драйвера там були у стилі Windows Vista. Зате вартість була від п'яти тисяч гривень за двісті ват годин, що непогано. Йдемо далі. Комбінація із акумулятора та інвертора – це по суті Д Б Ж, але компоненти купляються окремо. Інвертор буде заряджати акумулятор, коли світло є, і живити акумулятором техніку, коли світло вимикається. Сам інвертор у випадку мого поточного, теж energenie за сім тисяч гривень, виглядає і веде себе як Д Б Ж, тільки акумулятор зовнішній і у комплекті не йде. І ціна самого інвертора більша, ніж звичайні Д Б Ж вже з акумулятором всередині. І це навіть не головний мінус. Головним мінусом є суть оголені контакти, котрі не дуже люблять воду або вологі руки, а також монтажерів, електромонтажників у стані мекнув питайте. Це можна частково компенсувати, якщо не мекати, і якщо у комплекті акумулятора є гумові заглушки, але все рівно. Якщо сусід зверху залє, біди буде більше, ніж у випадку Д Б Ж або зарядних станцій. Транспортувати такі пристрої важче і повільніше, вони габаритніші, мають більшу масу, дротів більше, а можливостей по підключенню пристроїв стільки ж, як і у Д Б Ж, а то навіть менше. У мене дві розетки Шуко і все. Втім, переваги такого підходу суть унікальні. Акумулятор ви купляєте будь-який, який вам підходить. І ємність можете отримати або мінімальну, якщо у вас немає грошей, або абсолютно абсурдну, якщо гроші є. Наприклад, акумулятор на шістсот ват годин, що більше за River два Max, коштує чотири тисячі гривень. Акумулятор на тисячу сто ват годин коштує сім тисяч. Хочете більше?
Купіть більше, під'єднайте акумулятори послідовно, і ємність буде сумуватись. Тому за вартість однієї River два Max ви можете отримати у шість разів більше ємності акумулятора. І, скажімо, живити ігровий П К або ноутбук цілодобово. Ну і закінчимо на павербанках. Головна їх перевага – ціна. І той факт, що серед всіх пристроїв, про які я згадував до цього, ви павербанк мати зобов'язані завжди. Бо навіть найпростіший, найдешевший з них дозволить хоч і повільно, але живити ваш смартфон у критичній ситуації і дасть можливість, наприклад, подзвонити рідним, якщо були недалеко обстріли. Різноманіття теж величезний плюс. Павербанки бувають дорогі, дешеві, на Type-C, на Type-A, на microU S B. Вони бувають відносно великі або карманні. При наявності pass-through і відсутності, не присутності, відсутності літій-полімерних акумуляторів всередині, вони можуть грати роль навіть Д Б Ж для роутерів. Деякі вологозахищені, деякі з сонячними панелями всередині, багато які мають вбудований ліхтарик або навіть кабель, або навіть декілька. Але у всіх з них є недолік. Один головний – немає розеток, бо якщо розетка є, це вже зарядна станція, а не павербанк. Тому ви можете від дорогого павербанка зарядити деякі ноутбуки, але не зможете заживити П К і схожі пристрої. Тому павербанк є альтернативою іншим пристроям, про які йшла мова до цього, лише ситуативно. Тепер, який пристрій рекомендую вам я, і що теж важливо, який пристрій буде корисніший хлопцям, скажімо, на фронті, якщо ви захочете задонатити нашим героям в З С У зайві ватт-години, так би мовити. Ну щодо фронту, найкориснішими зазвичай є зарядні станції та павербанки, потім йдуть інвертори, потім Д Б Ж. Але не забувайте спитати, просто спитати, що їм більше треба через волонтерів, бо на кожній ділянці фронту умови і потреби між собою різні. Ну і доки ми на темі, Дика пошта, організація, у якій працюю безпосередньо я, я офіційно волонтер, їм завжди потрібні гроші, їм завжди потрібна допомога, посилання буде у описі під відео. Ну а щодо того, що краще придбати вам, павербанк у вас має бути завжди, про це навіть мови не йде, можна навіть мати декілька, це теж корисно. А при виборі між зарядною станцією на кшталт EcoFlow River Max і комбінацією з інвертора та акумулятора і Д Б Ж, подумайте, що вам важливо. Чи важливіша вам зручність, чи важливіша гола ємність, чи у вас додаткові зарядки і кабелі присутні чи відсутні, чи потрібно вам, щоб ваш пристрій швидко перемикав навантаження, щоб він працював як Д Б Ж гарантовано. І чи впевнені ви у базових знаннях електродинаміки. Але найголовніше те, що будь-який ваш вибір підтримає економіку України, допоможе вам пережити блекаути, а тому зашкодить планам ворога. І що б ви не обрали, Без світла ви точно сидіти не будете. І на цьому у мене все. А в коментарях напишіть, чи цікаво вам буде дізнатись про те, як живити під час блекаутів роутери. Бо під це діло є дуже спеціалізовані пристрої, дуже особливий пласт павербанків, котрі я з величезним задоволенням огляну. Якщо вам, звичайно, цікаво, тому пишіть і не соромтесь. Ну а я, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Посилання на цей магазин і на мікрофон будуть у описі під відео. Також я виражаю величезну дяку київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!